Дата 29 березня 2022 року назавжди увійде кривавою сторінкою в історію Миколаєва, області та всієї України. Того дня вранці російська армія завдала ракетного удару по будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації. Як наслідок, загибель 37 людей і зруйнована будівля, яка не підлягає відновленню. О 8:45 одна з камер відеоспостереження на сусідній будівлі зафіксувала момент влучання ворожого снаряду. Пізніше аналітики української правозахисної групи Trust Hounds разом з Центром просторових технологій провели дослідження і дійшли висновку, що, ймовірно, по Миколаївській ОДА вдарили ракетою «Калібр», яку випустив один з кораблів флоту Російської Федерації у Чорному морі. Найвірогідніше, снаряд випустили з фрегата «Адмірал Ессен». Невдовзі документалісти опублікували інформацію про склад та кількість військових, які брали участь у терористичному акті. Повний звіт аналітиків доступний за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Ракетний удар зруйнував центральну секцію будівлі. Влучання призвело до обвалу з 9 до першого поверху. Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім тоді повідомив, ракета знищила його кабінет, а також припустив, що такі дії окупантів засвідчили про те, що ворог відмовився від наміру наступати на Миколаїв після місяця безуспішних спроб взяти місто.
Оккупанты передумали наступать на Николаев. Почему? Потому что, ну, в классике, если ты собираешься что захватывать, тебе нужен пункт управления областью, куда подведены все коммуникации, сети, там, управление, связь. Короче, не поняли, что Николаев они хер возьмут.
Розбирання завалів і пошук тіл загиблих тривали майже тиждень. 5 квітня обласна військова адміністрація опублікувала список загиблих. Трагедія забрала життя 37 людей. Це 17 співробітників облдержадміністрації, 10 представників тероборони, 6 військовослужбовців, 2 працівники господарського суду, директор комунального підприємства «Госптехобслуговування» і працівник Миколаївської варти. Ще понад 30 людей отримали поранення. За оцінками експертів, будівля не підлягає відновленню. Атака росіян на Миколаївську ОДА є визнаним воєнним злочином, адже адмінбудівля – це цивільний об'єкт, захищений міжнародним гуманітарним правом. А відтак військово-політичне керівництво країни-агресорки буде відповідати за цей злочин. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».